У мене є два електрика, ну, моїх хороших знайомих, і я їх підписав сюди, привів сьогодні, тому що я знав, що буде хороший захід, і якби вони дуже багато
Інших не робимо, інших не робимо.
Да, багато корисної інформації звідси, ну, собі отримають. Починаємо витягувати корисну інформацію, якби освоїти.
Угу. Ну, що таке запам'яталось, щось таке, що прям додало, ну.
Додало розвитку це оформлення, платить податки, створювати свій ФОП, створювати свій.
Угу. Ти створив ФОП собі?
Так, я створив.
Податки, податки.
Так. Хочу завітати до вас в офіс, отримати додатково юридичні консультації. Тобто будемо приїжджати на ваші вебінари, офлайн, онлайн. Будемо черпати інформацію з спеціалістів, старших.
<laughs> Оце супер. Я думаю, що команді, яка працює над програмою MASTER SKILLS, буде дуже приємно це почути, тому що команда дійсно вкладає і багато сил, і знань, і часу на то все, але все для того, щоб ви розвивалися.
Якби створюєте хороший продукт, хороші люди користуються цим продуктом.
Корисно бути в спільноті Ліги майстрів, тому що завжди якісь нові навчання, новий досвід, нові спілкування, нові знайомства, і це теж якісь можливості. Я є підписником пакет стандарт. В першу чергу це навчання, навіть вести ці самі соцмережі. По матеріалах різних виробників ми тут в Синергії випробовуємо їх, тестуємо, ознайомлюємо. Нові технології появляються, технології на місці не стоять, і виробники показують ці нові технології. Ну, це дуже важливо в моїй професії. Слідкуйте за Лігою майстрів і обов'язково підписуйтесь на пакет стандарт. У вас буде можливість декілька разів в місяць відвідувати такі заходи, майстер-класи, навчатися, вивчати нові технології, матеріали і тому подібне. Ну, це дуже цікаво.
Всім привіт! Я Тарас Бондаренко, кваліфікований виконроб у місті Києві, і сьогодні я відвідав бізнес-сніданок від Ліги майстрів. Ми сьогодні поговорили про фінанси зі Світланою Малежик, розібрали, що таке прибуток, що таке дохід, як планувати свій власний бюджет та як взагалі керувати грошима. От я хочу всім майстрам, які хочуть розвиватися та більше заробляти, приходити на бізнес-сніданок від Ліги майстрів. Рекомендую.
Дуже зручно проходити навчання у закритому чаті, мати комунікацію зі спікерами. Вже задавав питання нашим спікерам і отримував швидко від них відповідь. Також ця підписка дає нагоду вам проходити офлайн навчання. От, наприклад, сьогодні ми на заході від компанії МС по гідроізоляції.
Довольно давно состою в Лиге мастеров. Стандарт дает большое преимущество тем, что мы получаем в закрытых ячейках определенные лайфхаки, определенные обучающие программы, которые могут позволять человеку расти и добиваться каких-то высших ступенек в своем развитии. Поэтому подписывайтесь, рекомендую.
А на навчання завжди їжджу, тому що це, ну, в будь-якому випадку розвиток. Це нові знайомства, це нові враження, нові емоції. Ну, це круто.
Ну, я дуже задоволений, отримую безліч інформації, яку я не можу отримати навіть від колег. Це завжди підтримка, майже 24 на 7. Семінари, допомога, дуже багато інформації для майстрів, розвиток, допомагає майстрам розвиватись. Тому всім раджу, підписуйтесь.
Бізнес-сніданок від Ліги майстрів. Дуже цікавий захід, різні люди, різний досвід, цікаве спілкування, заряд енергії. В будь-якому випадку я не пожалкував, всім рекомендую.
Дуже подобається спілкуватися з однодумцями, переключитися від роботи та ще багато інсайтів можна спіймати.
Всім привіт! Мене звати Роман. Я займаюся електромонтажними роботами та системами автоматизації «Розумний будинок». Сьогодні відвідав такий захід, як бізнес-сніданок зі Світланою Малежик на тему фінансів, яка, ну, для мене, як для представника будівельної сфери, так, була трошки зачинена. Зараз нам Світлана трошки привідкрила цю таємницю, і виявляється, що в цій сфері так само треба розвиватися і будівельникам, і всім підприємцям, які займаються саме не фінансовою справою.